Вас вітає студія звукозапису українською мовою «Філіжанка Кави». Павло Тичина. О панно Інно. О панно Інно, панно Інно. Я сам. Вікно, сніги. Сестру я вашу так любив, дитинно, злотоцінно. Любив? Давно. Цвіли луги. О, люба Інно, ніжна Інно, любові усміх квітне раз, ще й тлінно. Сніги, сніги, сніги. Я ваші очі пам'ятаю, як музику, як спів. Зимовий вечір, тиша, ми. Я вам чужий, я знаю. А хтось кричить: ти рідну стрів. І раптом небо, шепіт гаю. О ні, то очі ваші. Я ридаю. Сестра чи ви? Любив. 1915 рік. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та цінуйте українське.